Всім привіт на моєму каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на огляді промисловий міксер від фірми Ronix, модель 2410. Потужність у цього міксера 1300 Вт. Також бачимо, що у нього є двохшвидкісний редуктор і регулятор обертів на першій швидкості від 200 обертів до 500 обертів в хвилину, і також на другій швидкості діапазон від 280 обертів до 700 обертів в хвилину. Вага його 4,5 кг. Постачається даний міксер ось такій коробці. Зараз ми відкриємо, подивимося, яка там ще в нього є комплектація. Ось така комплектація, як бачимо, вінець складається з двох частин. Діаметр його 120 мм. Також є в комплекті два ключі, щоб з'єднувати штангу з цього вінця з самим вінцем. І є щітки запасні також, це дуже добре. Так, інструкція і посібник користувача. Так, зараз ми його складемо, включимо, попробуємо, як він працює, попробуємо скласти його. Навіть дивіться, зауважив, на самій штанзі вибито маркіровку Ronix, логотип. Тепер ключі нам знадобляться ось тут, коли ми закручуємо штангу з вінцем до самого міксера. І так, щоб закрутити і добре зажати, то якраз оці два ключі, які нам потрібно. Один і другий ключ. Так, один сюди, так, і другий. Ось два ключі. Також зараз розглянемо самий венчик, дивимося, як він зроблений. Ну, приварений, як бачимо, все добре, якісно, як на погляд. Не такий, як я бачив, що там в деяких моделях, що видно, що можна хоч і руками відламати, тут все добре. Тепер розглянемо міксер поближче. Дивимося, має прорезинові ручки для міцнішого хвату, для зручнішого, що тут, що тут. Так, кнопка йде з фіксацією, щоб постійно не тримати пальцями, а добре так. Також під цим пальцем є регулятор обертів, дуже зручно, вперед, назад. Також дивимося, що тут є переключатель швидкості, перша, друга швидкість.
Так, як дивимося, дуже такий масивний в нього редуктор металевий. Так. Також вказали напрямок руху міксера, в яку сторону крутиться. Ну, вроді би така дрібниця, але корисна. Дуже зручна модель цього міксера, який ви можете тримати двома руками і розмішувати суміш. Мало які фірми використовують такі моделі, якби для двох рук. Є такі однорукі фірми, як я скажу, невдалі трохи моделі зі Штурма, з Енергомаша, з Фіолента. Дуже часто попадаються мені в ремонт. Також яка там фірма ще Сталь. Сталь теж дуже часто попадається в ремонт. А ось такої комплектації міксера я в ремонті майже ніколи не мав. Також підійде він, ідеально підходить для розмішування клеїв, готових розчинів, фарб, штукатурок, шпаклівок. Тобто двома руками можна і в відрі, можна в якихось більших баліях розмішувати, там чи в ваннах хоч. Дуже зручно. Як завжди на всіх своїх виробах, електричних інструментах Ronix дає таку фірменну липучку. Дуже зручно. Нюанс, думаю, майстрам теж знадобиться. Довжина подовжувача з вінцем 59 см. Також заміряв розміри щіток, це 6 на 10 на таку клему. І різьба тут стандартна, як у всіх міксерів, які я зустрічав, 14 мм. Так що буде не проблема, в разі чого, колись, якщо що, докупити чи самий подовжувач з міксером, чи щітки запасні. А тепер розберемо, подивимося, що там всередині, як він зроблений, які там підшипники, який там редуктор. Зараз будемо розбирати і дивитися. Дуже добре кидається в очі, що йдуть металеві такі щіткотримачі, скажімо, не металеві, а такі латунні. Краще, ніж пластикові, що йдуть, чи там ті карболітові, бо вони з часом можуть перегрітися і потріскати. Метал, скажімо, латунь буде набагато надійніше, чим той пластик. І як бачимо, скажу вам зразу, як майстер, бачу, та якщо щітки стираються до кінця, пружина впирається в кінець щіткотримача і далі не дотискає щітку до колектора, і так якби на цьому робота зупиняється міксера. І тоді вже людина знає, що проблема з щітками, тобто без ніяких пружин, пружини по колекторі не труть, не причинять пошкодженню колектора, тобто і вони зупиняться в своїх місцях.
Так, щітки, якщо міняти, нічого складного немає. Пружини в сторону. Щітки витягуємо з посадочного місця. Бачимо ось такі довгі щітки. І знімаємо з клеми і встановлюємо нові. Так що все на клемах, і так само йде провід на статор. Теж, як бачимо, на щіткотримачі все на клемах. Дуже надійно і, скажімо так, якісний видно зразу підхід. І зразу замітив, як дивіться, щіткотримачі йдуть на таких саморізах, тобто, бо в деяких моделях, і бувало таке і в болгарках, і в дискових пилах, що вони йшли якби закльопані до пластика якимись заклепками. Тут можна їх відкручувати, чистити і назад прикручувати. Теж дуже все професійно зроблено. Добрався до редуктора, дивимося набір шестернь. Ну, про метал тут і говорити все металеве. Так, будемо говорити про підшипники. Так, змазка є. Дивимося ось такий вал. Також така шестерня на шліцах вдягається. Так, ось такі шестерні також мають свої шліци, щоб на цей вал їх вдіти. Все йде на підшипниках. Тут підшипник, тут підшипник. Так, купа смазки. Всередині також підшипник. Ось такий набір шестернь. Так. І оцей головний вал, який вже сам крутить вінець. Тобто, чим більше шестернь і передач, тим сильніша буде сила, щоб розмішувати суміш. Ось такий принцип міксера. Також, як бачимо, замітив тут, що стоїть сальник перед підшипником. Підшипника не видно, щоб пилюка не заходила, бачите, теж досить зроблено професійно. Бачимо, що тут так само біля черв'яка ротора ось такий прикріплений поролон, щоб краще змазувався черв'як редуктора. Заглянемо на перемикач швидкості. Дивіться, йде на двох таких пружинах-шариках, які не дають самостійно переключитися від вібрації. І тільки коли ви завдаєте зусилля, і ось так воно переключається. Ось так виглядає такий перемикач.
Підшипники в механіки фірми C&Ball. Є окрема ванна редуктора, в якій змазка розповсюджується при обертах, і стоїть отака прокладка, яка не дає тій змазки витікати назовні. Також все зроблено професійно, як бачимо. І, що хочу зазначити, товщина корпусу, стінок теж, як бачимо, має товщину нормальну, не скажімо, не тоненьку. Так, добралися до ротора. Дивимося, ротор дуже добре намотаний, повноцінно. Як бачимо, такий має грубий провід такий. Є антивібраційна резинка. Також підшипник, а тут фірми вже стоїть CSL. Також хороші підшипники. Підшипник 627. Ось такий ротор потужний. Так, зразу замітив, що статор також має от таке покриття. Залитий дуже добре. Зараз доберемося до кнопки. Ось така середина міксера. Дивимося, статор броньований, як я говорив. Сидить на гвинтах. Це дуже добре, нічого його не прижимає. Він сидить на гвинтах. Тобто без прижимання корпусу він самостійно сидить і якби не буде хитатися. Як бачимо, між статором і корпусом є великий простір, який забезпечує охолодження цілого двигуна в роботі потоками повітря. Це дуже добре. Це мало хто в інструменті так робить. З такими просторами інструмент взагалі майже не буде грітися. Тобто я знаю, такі моделі міксерів працюють нон-стопом на будівництвах. Так, добираємося, кнопка. Кнопка фірми FADE. 8 амперна. Так, пилозахисна, як бачимо. Також йде конденсатор, який зменшує поміхи. Ну і регулятор обертів. Дивіться, кнопка має своє місце таке вилите, тобто дуже добре кнопка сидить. Також регулятор обертів має своє місце. Ось так от він. Так, ну тут все просто і надійно, без всякого лишнього, як бачимо. А тепер можна підвести підсумки. Сподобалась мені ця модель, бо я знаю, що є такі моделі, такі самі, як ronix, вони роботяги, тобто в ремонті їх майже ніколи немає. Також сподобалося, як він зроблений, що дали змазки досить, і підшипники CSL, і кнопка FADE йде теж якісна. Також бачимо, статор дуже добре залитий.
Претензій ніяких немає, скажімо, це такий роботяга міксер, все йде на підшипниках всередині, що тут, що тут. Також, ну, як ви бачите, в деяких міксерах попадається, що на цьому валі йде ігольчатий підшипник, а ось тут ні, тут дали ось такий маленький підшипник 696, якщо я не помиляюся, тобто, а в деяких інструментах можуть дати ігольчатий підшипник, но шариковий підшипник набагато кращий. Також сам черв'як ротора йде шестизубий, це теж надійніше, ніж п'ятизубий. А шарикові підшипники це в рази ліпше, ніж ігольчатий, як я знаю, як майстером скажу, що ігольчатий підшипник може виробляти ось отут вал. Тобто це буде набагато надійніше. Також сміло можу вам рекомендувати цей міксер для тяжких завдань, який буде працювати вам хоч цілий день. Скажімо так, ви його не заженете. Дуже якісна модель. І на цьому буду закінчувати своє відео. Все, що хотів показати, показав. Плюсів побачив багато, мінусів я в цьому не бачу. А кому подобається, чим я займаюсь і мої огляди, ставте відео лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, можливо, в когось вже є такий міксер від фірми Ronix, можливо, є якісь прототипи такої моделі. Пишіть коментарі, чим ви працюєте, якими міксерами розмішуєте суміш. Буде цікаво почитати, хто які відгуки напише.